З вірою в серці вітаю тебе, друже. Сьогодні звернемося до другого псалму, могутнього нагадування про те, що Бог царює над усім світом, навіть коли народи повстають і люди забувають про нього. Нехай ці слова укріплять нашу надію й упевненість у Божій силі. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на Його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд гончарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі. Служіть Господеві зо страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Псалми два. Псалом два – це голос Божої влади і правди серед людського хаосу. Коли народи бунтують і здається, що зло перемагає, Господь нагадує: «Я поставив свого царя над усім світом». Люди прагнуть свободи без Бога, але така свобода стає рабством. Справжня воля у довірі Творцеві, бо його влада – це влада любові. У цих словах ми чуємо передвістя Христа, царя, який царює не мечем, а жертвою, того, хто дає мир, а не страх. Блаженні ті, хто сховався в ньому, бо навіть у штормі їхня душа спокійна. Коротка молитва. Господи, Ти цар над усім світом. Навчи мене довіряти Тобі, коли довкола метушня і сум'яття. Укріпи моє серце, щоб я не шукав власної сили, але покладався на Твою волю і любов. Амінь. Якщо цей псалом торкнувся твого серця, підпишись на канал «З вірою в серці», щоб разом проходити шлях віри й миру. Нехай Господь благословить тебе і збереже твоє серце в тиші.